Привіт! Пригадай, на чому я спинила свою розповідь минулого разу. Так, а вже ж, ми залишили французів 17 століття міркувати над важливим запитанням. Що ж робити, коли державі з абсолютною монархією трапиться недолугий король? Ну дійсно, з такою системою влади контролювати дії короля ставало неможливим. На те вона і була абсолютна, ця монархія. Та на відміну від французів, англійці завжди знали, що робити в подібній ситуації. Тож незабаром ти дізнаєшся, як проходила королівська реформація в Англії. Разом із тобою ми знайдемо головну родзинку в системі державного правління цієї держави. Отже, за часів правління Генріха VIII Тюдора настав час, коли реформація досягла й Англії. Король усім серцем підтримав релігійні зміни, оскільки був зацікавлений у них особисто. Причиною стало кохання. Річ у тім, що Генріх закохався в красуню Анну Болейн, але сталося це в той незручний момент, коли він уже був одружений з Катериною Арагонською. Тож король вирішив розлучитися, на що папа Римський відповів відмовою. І, можливо, потім не раз про це пожалкував. Тому що Генріх вирішив, що цілком може обійтися і без Риму. Так було прийнято акт про супрематію, за яким англійську церкву виведено з-під керівництва папи Римського очолив король. Потому Генріх без перешкод розлучився, а згодом одружився вдруге. Ось так доволі романтично в Англії розпочалася реформація та з'явилась англіканська церква. Тобто державна церква Великій Британії утворена в XVI сторіччі унаслідок реформації. Наступний король, Едуард IV, продовжив справу Генріха VIII. За його правління всі відправи почали здійснюватися англійською мовою, а церковні обряди було спрощено. Проте на англіканців попереду ще чекало неабияке випробування. Адже наступною зійшла на престол королева Марія Тюдор на прізвисько Кривава. І цей нікнейм вона здобула собі аж ніяк не на геловінській вечірці. Він дістався їй через жорстокі страти вірян-протестантів. Бо, як ти вже здогадуєшся, Марія Тюдор була відданою католичкою. Проте викорінити англіканську церкву виявилося не так просто. Та й монастирські землі якось ніхто не бажав повертати католикам. Тож по смерті Марії Тюдор трон здобула королева, яка завершила формування англіканської церкви. Це була Єлизавета І, донька Анни Болейн і Генріха VIII. Власне, друга половина XVI століття в історії Англії називається на її честь Єлизаветинською епохою. Королева підтримала зброєю та фінансами боротьбу проти католицької церкви, а ще приєднала до складу Англії сусідню Ірландію, активізувала боротьбу за приєднання Шотландії, запровадила політику протекціонізму, відкрила лондонську біржу і посприяла заснуванню Ост-Індської торговельної компанії.
Ну а потім настало буремне 17 сторіччя. Часи, коли ще зберігалися феодальні відносини і водночас поширювалися капіталістичні. Королева Єлизавета Тюдор спадкоємців не залишила. Тож заповіла престол Якову, синові Марії Стюарт. З тих пір Англія забула про спокій, адже новий король примудрився обурити майже всіх своїх підданих. Він постійно порушував закони, вигадував нові податки, переслідував пуритан і католиків. А в Шотландії через спробу нав'язати англіканську церкву навіть спровокував повстання. Його син Карл І продовжив політику свого батька. Це був той випадок, коли, як то кажуть, яблуко від яблуні впало недалеко. Отже, ці двоє намагалися встановити абсолютизм за французьким зразком і послабити роль парламенту. Своє правління Карл розпочав із деяких нововведень. Скажімо, розширив повноваження надзвичайних суддів. Запровадив також і новий податок – щитові гроші. Таким чином, прибережні області були зобов'язані утримувати флот. Карл одружився із французькою принцесою і навіть дозволив служити для неї католицькі меси. Та це не завадило йому планувати військові дії проти Франції, а заразом і проти Іспанії. Тричі король скликав парламент у надії отримати на це кошти. Щоправда, згоди так і не дочекався. Загалом відносини між Карлом і парламентом не були безхмарними. Фінансові побори й фаворитизм короля аж ніяк не сприяли плідній роботі. Але невдовзі ситуація загострилася іще більше. Річ у тім, що Англія з новою силою почала нав'язувати шотландцям свою англіканську віру, на що у відповідь отримала рішучий спротив. Так, в 1639 році розпочалася війна між Англією та Шотландією. А як відомо, війни завжди потребують коштів. Тому Карлові довелося скликати парламент. Але вже за 2 тижні розчарований король його розпустив, позаяк не дочекався з його боку підтримки. Тож цей парламент увійшов в історію за назвою «Короткий». Хай там яка війна тривала. І за рік парламент було скликано вдруге. Депутати одразу висунули перед монархом низку вимог. А ще про всяк випадок заявили, що розігнати себе не дозволять. Цей парламент пропрацював 13 років та отримав назву «Довгий». Саме початок засідань довгого парламенту й уважають початком англійської революції. Звісно ж, вибухнула вона не з якогось дива, а через цілком конкретні події, які, власне, і призвели до загострення ситуації в країні. Отже, головною політичною передумовою революції була спроба династії Стюартів встановити абсолютизм. І це в Англії, де здавна панував парламентаризм. А вже ж це викликало невдоволення знаті, яка була не готова віддавати свою владу. Та й буржуазія теж була не в захваті від абсолютизму, оскільки він стримував розвиток економіки. Збереження феодальних порядків гальмувало швидкі темпи буржуазних економічних відносин, тож стримувало торгівлю, призводило до збільшення податків і до масових міграцій у колонії.
Та крім політичних і економічних передумов революції, існували ще й релігійні. Адже династія Стюартів дотримувалася доволі дивної релігійної стратегії. В Англії вони підтримували католицьку церкву і водночас у Шотландії та Ірландії насаджували англіканську. Це призвело до зростання кількості пуритан. І тут ми з тобою зупинимося, аби детальніше з ними познайомитися. Паства цієї церкви ділилася на дві групи. Перша – це пресвітаріани. До них належали верхівка купецтва й джентрі, тобто нетитуловане середнє й дрібне дворянство. Друга група складалася з індепендентів. І якщо ти добре знаєш англійську, то вже здогадуєшся, що вони виступали за незалежне, вільне самоврядування своїх общин. До індепендентів входили дрібна і середня буржуазія, пересічні городяни й селяни. Усі вони були проти будь-якого втручання держави у справи релігії. Тим часом англійська революція поступово переросла у справжню громадянську війну. Боротьбу за збереження парламентаризму очолив саме лідер пуритан, якого звали Олівер Кромвель, і він став одним з організаторів армії парламенту, а заразом і військовим керівником. Врешті-решт Олівер Кромвель здобув посаду лорд-протектора, так би мовити, виконуючого обов'язки короля. Словом, правив державою наступних 5 років і впевнено тримав у руках державну владу. Ну а тобі пропоную зараз виконати завдання. Що ж, у реальному житті час пливе довго, а в історично-науковому все змінюється за мить. Ось і період правління Олівера Кромвеля ми залишаємо позаду. Адже зараз у центрі нашої уваги 1658 рік. Саме в цей час на англійський трон зійшов син Кромвеля Річард. Щоправда, владу він втримати не зміг, тож терміново скликаний парламент запросив на англійський престол іншу людину. Упевнена, що ім'я цього короля тебе точно здивує. Це був Карл II з династії Стюартів. Так-так, з отих самих Стюартів, які ще донедавна мало не знищили парламент, і проти яких англійці повстали зі зброєю в руках. Отже, ця династія повернулася. У таких випадках науковці зазначають, що відбулася реставрація монархії. Іншими словами, відновлення монархії або династії монархів, раніше скасованої чи відлученої від управління державою. Щоправда, Карл II був змушений дещо пообіцяти. Наприклад, він дав слово, що не переслідуватиме учасників революції, не відбиратиме в них землі, отримані під час громадянської війни, а також усім дозволить свободу віросповідання. Але, як відомо, іноді влада діє на людей негативно. Вони починають порушувати свої обіцянки, а часом навіть і зловживати своєю могутністю. От і Карлові влада пішла не на користь. Проте не хвилюйся, цього разу короля надійно контролювали парламентарі.
Саме в цей час у британському парламенті утворилися дві партії – торі і віги. До перших належали аристократи і великі землевласники. Вони підтримували короля і виступали за збереження наявного ладу. Ну а до вігів належали фінансисти, торговці і джентрі, або ж нетитуловане середнє й дрібне дворянство. Вони підтримували парламент і прагнули змін у суспільстві відповідно до вимог нового часу. Та чим би не закінчувалася боротьба за місце біля державного керма, ми завжди пам'ятаємо одну річ. Найважливіше не отримати владу, а втримати її. Тож, коли трон посів брат Карла Яків II, для парламенту знову настали важкі часи. Новий король знову націлився повернути абсолютизм, а заразом пообіцяв французькому королю відновити католицизм. Прийнята ним декларація про віротерпимість на перший погляд захищала інтереси протестантів та водночас розширювала і сферу впливу католиків. А потім сталося те, чого англійці боялися найбільше. Яків II розпустив парламент і став правити одноосібно. Тож партії торі і вігів умить забули про суперництво і об'єдналися проти короля. На трон вони вирішили запросити правителя Голландії Вільгельма III Оранського. А коли той зі своїм військом висадився на берегах Британії і попрямував до Лондона, вся англійська армія перейшла на його бік. Якову не залишалося нічого іншого, як утекти до Франції. Ось так в Англії відбулася славна революція, тобто безкровне усунення з престолу Якова II і зведення на його місце Вільгельма III Оранського і його дружини Марії II, яка, між іншим, була донькою скинутого короля Якова II. З тих пір в Англії запанувала конституційна монархія. Вільгельм III підписав історичний документ «Біль про права». У ньому було викладено права й обов'язки законодавчої влади, тобто парламенту, і виконавчої влади, тобто короля і його міністрів. Відтепер в Англії головну роль відігравав парламент. Натомість король не мав права ані видавати державні закони, ані збирати податки, ані скликати армію без згоди парламенту. Що ж, тепер пропоную тобі виконати інтерактивне завдання. Ну а тепер, гадаю, саме час підбити підсумки нашої розмови. Отже, головні принципи англійської політичної системи було закладено саме в роки правління Вільгельма III. В цей час у державі закріпилася парламентська монархія. У парламенті було закладено двопартійну систему, депутати переобиралися кожні 3 роки, а король формував уряд із представників тієї партії, яка мала більшість.
Новий економічний лад поступово перетворив цю державу на одну з найрозвиненіших країн Європи. А невдовзі після розглянутих нами подій розпочалася промислова революція. З тих пір Англію почали називати майстернею світу. Словом, англійці таки дали відсіч свавіллю своїх монархів. І секрет цієї перемоги полягав у встановленні чіткого контролю над державною владою, а ще у згуртованості суспільства в критичні моменти історії. Гадаю, все це є актуальним і сьогодні. Тому швидше переходь до своїх додаткових завдань, аби як слід закріпити в пам'яті все почуте. Ну а я тим часом із тобою прощаюся. Щасти тобі і до нових зустрічей!